Настала черга доброго дня, лисеня. Я казала, що я спеціально знизила на нього ціну, щоб цю дитину забрали, і він не залишився в мене, бо я не можу. Ця дитина — це моя душа, він запав мені в душу, це просто капець. Лисеня сьогодні, ось ми також в машині. <laughs> Він їде в своє нове життя. Да, зайка, покинеш маму, покинеш. Але нічого. Там є ще наша, в тому місці, де ми їдемо, є ще наша німецька вівчарочка. Ти будеш там не один з мого розплідника. Мій зайко. Я буду дуже за тобою сумувати, я буду дуже за тобою сумувати. Да. Мамин зайка.